Щастя неможливе без чесності з собою. І це найбільша магія, коли ти, наприклад, ідеш в стосунки одразу з величезною чесністю про те, хто я є і з чого я складаюсь. І там буде вспливати дуже багато страхів, бути неприйнятим, такою, якою я є, недостатньо. І вони будуть підійматися і підійматися. А, і спочатку буде дуже важко жити чесно, бо вивалити свою гординю чи вивалити іншу сторону гордині – це почуття нікчемності. А хто відчуває, знає, що він схильний до гордині, у кого ці качелі, то я королева, то я ніхто, то це завжди нікчемність, це інша сторона гордині. Це для того, щоб ти збалансувався і відчув, хто ти є насправді. Так от, ця чесність не завжди приємна, але в неї треба йти взагалі без варіантів, бо по-іншому просто немає сенсу. І це лише, не лише чесність про те, що я відчуваю до тієї чи іншої людини, а це й про чесність з собою, хто я є і з чого я складаюсь. І любов до себе і прийняття себе – це в першу чергу визнати всі свої недоліки як частину себе без бажання їх змінити. Тобто я приймаю висхідну точку, в якій я є. Ось я така, ось я так вчиняю з людьми, ось я цього боюсь, ось тут я налажала, тут я підбрехую. І я реально це роблю. Я не створюю ілюзорну картинку, як я хочу, а я визнаю сама в собі, що я є така. І це дуже боляче буває визнати. Ох, як боляче буває визнати. Ну, я думаю, ви кожен це проходили в якийсь момент, коли ти усвідомлюєш цю правду про себе. Але саме з неї починається щастя. Бо коли я визнаю, хто я є, як би мені це неприємно не було, мені більше немає чого приховувати. І я погоджуюсь з тим, що установка, що я не гідний любові, вона більше на мене не впливає. І це більше не моя установка. Взагалі ця от установка, що нас за щось накаже Бог і якимось нас не прийме. І я чула стільки історій, коли люди до Бога звертались в молитві, ну, ми про молитву просто кажемо, і потім так лажали, так щось робили всупереч собі, просто від того, що не змогли знайти відповідь, що від цього переставали спілкуватися з Богом, ніби відчуваючи, що таких мене, таку мене Бог не прийме. Але він завжди приймає. І ця установка, що мене за щось накажуть, або я не ідеальний, і тому я чогось не заслуговую, вона от сформувалась з чого, з цього першородного гріха, який був просто вигаданий.
Тому що релігія – це інструмент контролю. Віра – це я можу все, мене приймають будь-яким, коли я дію по серцю. І коли я чесно виражаю, хто я є. І піти в стосунках і чесно сказати, я боюсь, що ти від мене підеш, це треба великої сміливості. Але коли у нас є такий страх, страх залишитись самому, а ми цього боїмося висловити це людині, в першу чергу через наш страх, що він від цього піде, чи вона від цього піде, формує нашу викривлену поведінку у будуванні цих стосунків. Бо я йду із позиції не легкості, а я йду з позиції я, мені є що приховувати. І тому я буду викривлено себе вести, там, сама трошки віддалятися, чи ну, будь-які інші речі, закидатися в роботу. І інша людина буде такий же супротив відчувати. І про виразити себе в моменті – ось це найбільше щастя. Тобі немає чого приховувати, коли ти кожен момент виражаєш себе е, так, як ти є. А для цього потрібна чесність з собою. І я всім нам бажаю максимальну кількість часу бути в цій чесності. От ви будете відслідковувати, як цей відсоток у вас буде підвищуватись і підвищуватись. Просто йдіть в цю сторону. Тобто навіть за кожною претензією у стосунках до нього стоїть якась моя хибна установка. І коли я піду не в ти щось зробив не так, а слухай, я відчуваю себе так погано, те, що ти робиш, підкреслює мені в мій страх, що зі мною щось не так. І що я маю стати кимось, щоб ти мене любив, чи щоб ти мене любила. І коли ми йдемо з такого стану в розмову з іншою людиною, інша людина, вона розуміє, що до неї говорять серцем, і її серце відкривається. На цей момент її серце відкривається. І вона готова вас почути. Бо ми всі хочемо, щоб з нами говорили серцем. Хто із нас не готовий почути партнера, який ось так буде висловлюватись? Та мені здається, це просто стосунки мрії, щоб ми могли так всі говорити. І розуміючи, що у кожного з нас система своїх страхів, і наша задача разом, у парі особливо, виростати в цих страхах.
Бо насправді кожен партнер, кожна ваша дівчина і кожен ваш хлопець, чоловік і дружина, які були в житті, могли залишитись і стати вашим єдиним партнером на все життя. Бо уроки ви проходите одні і ті ж. І тому, поки ми не проходимо якийсь урок певний і не виростаємо з нього в любов, не перетворюємо травму свою і партнер свою в любов, ви будете циклічно або в одних стосунках це пропрацьовувати, або по різних стосунках ходити по верхам і не йти в глибину, поки ви не вивчите цей урок.